Ну, справа в тому, що пожежі, пов'язані з обстрілами і агресією Р Ф, вони були постійно, так, і протягом всього поточного періоду року. Але ж, звісно, під час вже збирання осіннього врожаю люди намагаються не компостувати, не утилізувати правильно залишки сухої рослинності, а випалюють. І це, відповідно, несе негативні наслідки. Ну, взагалі, взагалі-то е, важко, е, скажімо так, підрахувати середню кількість, е, тому що періоди різні, і за останнім часом це від тридцяти до сорока в середньому. Ну, причин дуже багато. Справа в тому, що е, чому взагалі підняли ми це питання, тому що це проблема, яка стосується кожного з нас. Тобто проблеми е, пожежі в природних екосистемах. Е, взагалі, з кінця серпня поточного року їх кількість значно збільшилась. Всього з початку року на території області зафіксовано тисяча двісті сорок дві таких пожежі. Прикрим є те, що здебільшого причиною цих пожеж є необережне поводження з вогнем або свідоме спалювання сухої рослинності та сміття. Зараз, враховуючи суху погоду і сильний вітер, полум'я дуже швидко поширюється на значні площі, спричиняє пожежі житлових будинків, господарських споруд, спричиняє, завдає шкоди довкіллю, також завдає травмувань людям і, на жаль, є трагічні наслідки. Як приклад, двадцять шостого серпня у Прилуцькому районі на місці випалювання сухої рослинності було виявлено тіло чоловіка. п'ятнадцятого вересня в Ніжинському та Корюківському районах внаслідок трьох пожеж сухої рослинності було знищено, пошкоджено тридцять сім будівель різного призначення, три транспортні засоби, п'ятдесят дві тонни кормів, вісім тонн зерна. Площа, яка була пройдена пожежею, склала більше ніж вісімдесят гектар, з них вісім гектар лісу. Тому хочу нагадати всім громадянам, що випалювання сухої рослинності є не тільки небезпечним, а й незаконним. На порушників чекають значні штрафи. Стосовно громадян, це від три тисячі шістдесят до шість тисяч сто двадцять гривень. Стосовно посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень. З початку року співробітниками Д С Н С області за випалювання сухої рослинності вже було складено вісімсот сімдесят чотири протоколи та накладено штрафних санкцій на суму більше ніж дев'ятсот тисяч гривень.
Тому закликаємо всіх громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати суху рослинність, не наражайте небезпе-, на небезпеку себе та оточуючих. Особливо будьте обережні на деокупованих територіях, де спалювання сухої трави може призвести до детонації вибухонебезпечних предметів, які залишилися після бойових дій, і як наслідок призвести до трагічних випадків. Крім того, в умовах повномасштабної війни замість ліквідації наслідків агресії Р Ф і рятування людей, підрозділи Д С Н С змушені виїжджати на гасіння сухостою. Ліквідація таких пожеж вимагає багато часу та ресурсів. Не допомагайте ворогу. Якщо ви помітили загорання, негайно повідомляйте за телефоном сто один. Наші підрозділи завжди готові прийти на допомогу. Дякую за увагу.